Вітаю, з вами Богдан Гайдамака. Зараз розповім про те, що на часі. Збройні сили України збили ще два Су-34, уже три від початку доби. Відкритий лист до спікера Конгресу США. Північні держави НАТО проведуть масштабні військові навчання. Про це й не тільки. Далі у випуску. Ситуація складна. Росіяни сунуть на усіх напрямках. Авдіївка – усе ще найгарячіша точка фронту. За словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, російські штурмові підрозділи намагаються прорвати нашу оборону у Донецькій області і захопити Тоненьке, Семенівку, Красногорівку та Орлівку, на околиці якої окупантам таки вдалося прорватися, та закріпитися не встигли. Бійці 3-ї штурмової організували їм полум'яну зустріч, розповів Сирський і пообіцяв, вже зовсім скоро те саме чекатиме російських загарбників і на Авдіївському напрямку.
Успіх будь-якого бою залежить від якості планування і того, наскільки успішно замисел командира реалізовується його підлеглими. На рівні командирів, батальйонів, рот і взводів головне забезпечити практичну реалізацію цих рішень, утримати позиції та знищити противника вогнем всіх засобів. Під час роботи в окремих командирів були виявлені певні прорахунки у володінні обстановкою та оцінці противника, що безпосередньо вплинуло на стійкість оборони на окремих напрямках. Мною було вжито всіх заходів для виправлення ситуації на місці з виділенням додаткового ресурсу боєприпасів та матеріальних засобів, а також необхідних резервів. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Ситуацію на фронті може змінити весняна погода. Росіянам буде складно проводити наступальні дії з важкою технікою. За словами речника Східного угруповання військ Іллі Євлаша, для наших військових це час, щоб укріпити свої позиції. Зараз ЗСУ перебувають у стратегічній обороні. І головне завдання – це нищити наступальний потенціал противника. Врожайний день для українських повітряних сил. Останні 2 тижні ворожі сушки тільки та й робили, що падали. От і сьогодні ще до обіду у росіян мінус 3 Су-34. Усі на Східному фронті, поблизу Авдіївки та окупованого Маріуполя. Схоже, до них не доходить, написав за результатами полювання командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. І додав, ніяких висновків не роблять російські пілоти. Тепер трохи цифр. Масовий літакопад у росіян почався ще 17 лютого. І за 13 днів окупанти примудрились втратити 13 літаків. 10 Су-34, 2 Су-35 вартістю по 50 мільйонів кожен і навіть один А-50 – літак далекого радіолокаційного виявлення за півмільярда зелених. І тепер замість літаків росіянам лишилась купа металобрухту вартістю в 1 мільярд 100 мільйонів доларів.
Військові 13 країн-членів і партнерів НАТО проведуть навчання Nordic Response 2024, які відбудуться у березні. Вони пройдуть у Норвегії, Фінляндії та Швеції. Навчання будуть присвячені колективній обороні і триватимуть з 3 до 14 березня, а участь візьме більше 20 тисяч військовослужбовців. Особливістю цих відпрацювань буде висока активність на морі, де задіють понад 50 підводних човнів, фрегатів, корветів, авіаносців і різних амфібійних суден. А у повітря у рамках навчань піднімуть близько 100 винищувачів та транспортних літаків, а також гелікоптери і літаки спеціального призначення Альянсу. На землі тисячі солдатів захищатимуть і охоронятимуть територію країн Північної Європи за допомогою різних артилерійських систем, танків, гусеничних машин та інших наземних транспортних засобів. 2,5 години залякування, агітації та брехні. Сьогодні російський диктатор Володимир Путін виступив з так званим посланням до федеральних зборів. Перші півгодини він то залякував НАТО ядерною дубіною, коментуючи слова Еммануеля Макрона про можливість відправки французьких військ воювати в Україні, то розповідав про традиційні цінності і 26 разів згадав про Україну. Знову відверто брехав, що Росія не була причетна до початку війни у 2014-му. В кінці перейшов до гострих російських проблем і пообіцяв витягнути країну з трущоб та відремонтувати аварійне житло. А також перекрутив статистичні цифри щодо вживання алкоголю. За словами Путіна, пити в Росії стали менше. Насправді ж статистика минулого року показує, що вживання спиртних напоїв минулого року збільшилось на 4% і становить більше 5 літрів на душу населення у рік. Послання в кращих традиціях орвеловської антиутопії транслювали на вулицях російських міст та в кінотеатрах. Росія не може виступати миротворцем у врегулюванні конфлікту між Молдовою та самопроголошеним Придністров'ям. Про це йдеться у заяві українського МЗС, опублікованій на сайті відомства. У повідомленні сказано, що Київ залишається учасником переговорного процесу між Кишиневом та Тирасполем. При цьому українські дипломати закликали негайно вивести з території Придністровського регіону російські війська. Нагадаю, напередодні депутати самопроголошеної республіки звернулись до Москви та до міжнародних організацій із проханням захистити Придністров'я від так званого тиску Молдови.
Україна продовжує виступати за якнайшвидше виведення з території Придністровського регіону Молдови російських військ, утилізації боєприпасів на складах у населеному пункті Ковбасна, переформатування місії на Дністрі з військової у цивільну. Наша держава, як ніхто інший, знає, що таке жахи війни та якою є ціна миру. Ми докладаємо та продовжимо докладати всіх зусиль для збереження стабільності та зміцнення безпеки в Європі, а також запобігання будь-яким спробам Росії дестабілізувати Молдову чи інші країни нашого регіону.
Спікери 23 парламентів і очільниця Європарламенту Роберта Мецола направили відкритий лист до спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона. Вони просять внести на розгляд законопроєкт про виділення 60 мільярдів доларів допомоги для України. Текст звернення оприлюднив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Політики вбачають у цій допомозі від Сполучених Штатів інвестицію в індивідуальну і колективну безпеку. Лист можуть підписати й інші спікери парламентів. Напередодні президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зустрівся з Майком Джонсоном. Він вкотре попередив про жахливу ціну зволікання з наданням військової допомоги Україні. Наразі у Сполучених Штатах не ухвалили остаточного рішення щодо надання Україні 60 мільярдів доларів допомоги. Китай пропонує ядерним державам укласти угоду не атакувати першими. Таку пропозицію озвучив генеральний директор департаменту контролю над озброєнням МЗС Китаю Сунь Сяобо на конференції із роззброєння у Женеві. Він закликав ядерні держави виконати свої обов'язки щодо ядерного роззброєння відповідно до Конвенції ООН, а також визначити дорожню карту або графік для міжнародного правового інструменту, який захистить неядерні держави від загрози такої зброї. Сповіщення про наближення ракети чи дрона до вашого регіону. У мобільному застосунку «Повітряна тривога» вийшло оновлення. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, тепер додаток зможе надсилати людям оголошення про загрозу саме для їхнього місцезнаходження. Для того, щоб скористатися новими можливостями, потрібно оновити додаток до версії 6.0.
Вдалося розробити той алгоритм, безпечний алгоритм, підкреслю, який дозволить отримати інформацію щодо регіону, де ви знаходитесь. Тобто ви забиваєте в додаток свій регіон, відповідно там Київ, Львів, Вінниця, Одеса, і там з'являється у вас додаткова інформація щодо підвищеної тривоги. Це коли вже входить в повітряний простір об'єкт певний, і там буде звучати додаткова інформація. Підкреслю ще раз, якщо не варто там розраховувати як на панацею на додаток. Треба теж дивитися і на інші. Якщо звучить сигнал тривоги чи і інші джерела інформації є, ну, скажімо, наш Телеграм чи WhatsApp, де ми ведемо, теж треба дивитися і на ці сповіщення.
Продовжуючи тему змін, від завтра у більш ніж 10 мільйонів українців зростуть пенсії, а ще зміняться правила призначення виплат ВПО. Спочатку про пенсії. Хто може розраховувати на більші виплати? По-перше, це 9,5 мільйонів так званих цивільних пенсіонерів. Себто це ті українці, кому виплати призначили на загальних підставах. Далі більше як півмільйона військових пенсіонерів. Зростуть пенсії у майже 100 тисяч осіб з інвалідністю.
Щодо виплат внутрішньо переміщеним особам, більшості з них від завтра автоматично продовжать виплати ще на півроку. Це, зокрема, стосується людей з інвалідністю, дітей та пенсіонерів. За умови, якщо їхня пенсія не перевищує 9444 гривень. Тепер про тих, хто від завтра розраховувати на виплати ВПО не може. У цьому списку, зокрема, ті українці, котрі придбали житло вартістю понад 100 тисяч гривень чи автівку, вік якої не перевищує 5 років. Це були всі новини на часі. Не забувайте коментарі та підписуйтесь на ютуб-канал "Ми Україна".